Привіт всім! Ми вже з вами розмовляли про логарифмічну функцію. Розібрали її основні властивості, поговорили про е, якісь такі елементарні задачі із застосуванням логарифмічних властивостей. Тепер я вам пропоную подивитися, які ще можуть вас очікувати вправи на застосування властивостей логарифмічної функції. Отже, перша вправа така. Розглянемо функцію y дорівнює логарифм з основою нуль цілих одна десята від х квадрат плюс сто. І потрібно знайти найбільше значення функції. Тобто потрібно знайти, запишемо собі, щоб ми мали в полі зору то найбільше, найбільше значення, найбільше значення цієї функції, тобто якого найбільшого значення досягає ця функція. Отже, очевидно, що спочатку потрібно почати з області визначення цієї функції. Отже, ми запишемо, що х квадрат плюс сто має бути більше за нуль. Таку нерівність треба би, здалося б, впізнавати. Тобто я бачу, що х квадрат – це є величина більше за нуль, плюс сто тим більше більше за нуль. Отже, область визначення такої функції є множина дійсних чисел. Або так можна записати, або можна записати х належить від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Це є область визначення нашої функції. Тепер е, от, давайте проаналізуємо, яких значень може набувати ця функція. Ну, перше, на що спадає думка, то розглянути, що буде відбуватися при х рівне нуль. Якщо х рівне нуль, то я одержу х дорівнює логарифм з основою нуль цілих одна десята від ста. Обчислимо. Отже, пам'ятаємо, що це є логарифм десять в степені мінус один, а тут є десять в другому. І користуючись основними властивостями логарифмів, мінус один у нас піде наперед, два піде наперед і одержу мінус два. Тобто при х рівне нуль значення функції дорівнює мінус два. Тепер подивимося, що буде відбуватися з функцією, якщо х буде змінюватися. Отже, якщо х буде зростати до плюс нескінченності, ну, наприклад, там два, три, п'ять, сто, мільйон і так далі, то що буде відбуватися з виразом х квадрат плюс сто? Значить, х квадрат плюс сто, очевидно, буде зростати також до плюс нескінченності. Тобто значення функції, оскільки в нас основа нуль цілих одна десята, то значення функції y від x буде падати, тобто вона буде зменшуватися.
Тоді, якщо х буде змінюватися в напрямку до мінус нескінченності, то х квадрат плюс сто все одно буде зростати до плюс нескінченності, і значення функції також буде падати. Ну, як зрозуміти, що воно буде падати? Ну, наприклад, візьмемо там якесь число замість х, щоб вираз х квадрат плюс сто був дорівнював тисячі. Якщо тут буде тисяча, то логарифм за основою нуль цілих одна десята від тисячі буде дорівнювати мінус три. Ну, якщо рахувати отаким чином, як ми рахували отут логарифм від ста. Отже, ми бачимо, що чим більше х, тим менше значення y. Отже, найбільше значення, це напрошує нас на висновок, найбільше значення y, все, що від нас питають, це є y дорівнює мінус два. Всі інші значення будуть меншими за мінус два. Ось так виглядає вправа ось така, е, знайти найбільше значення функції. Розглянемо ще одну. Отже, функція y дорівнює логарифм з основою одна п'ята і від х квадрат мінус шість х плюс чотирнадцять. Проаналізуємо, що ми бачимо. Отже, оцей вираз х квадрат мінус шість х плюс чотирнадцять, якщо розглянути окрему функцію, значить графіком такого виразу буде парабола. Парабола. Бачимо це, так? Парабола вітками вгору, отже, вона набуває якогось мінімального значення, і ця точка – це є х вершини, тобто абсциса цієї точки х вершини. Х вершини ми порахуємо мінус b на два а, це буде шість на два, це дорівнює три. І щоб знайти, якого найменшого значення набуває цей весь вираз, потрібно, очевидно, знайти y вершини. Значить, я буду мати три в квадраті, мінус шість помножити на три, плюс чотирнадцять, це дорівнює дев'ять мінус вісімнадцять і плюс чотирнадцять. Отже, це дорівнює мінус дев'ять плюс чотирнадцять, і це дорівнює п'ять. Отже, найменшого значення, якого набуває ось цей вираз, це є y вершини, це дорівнює п'ять. І тому найбільшого значення y дорівнює логарифм за основою одна п'ята від п'яти, це буде дорівнювати, як бачимо за формулами, мінус один. Ну, чому мінус один? Бо я напишу логарифм п'ять в мінус першому від п'яти, і цей показник мінус один піде наперед.
І логарифм від п'яти, оце число рівне одиниці, і це дорівнює мінус один. Отже, отже, найбільшого значення, якого може набувати оця функція, це дорівнює числу мінус один. Подивимося ще цікаву вправу, де застосовуються властивості логарифмічної функції. Припустимо, що нам треба дослідити функцію y дорівнює логарифм десятковий, корінь квадратний х квадрат плюс один мінус х, оцю функцію дослідити на парність. Тобто вияснити, якою вона є, парною, чи непарною, чи ні парною, ні непарною. Очевидно, що треба почати з області визначення. Тобто маємо х квадрат плюс один більше за нуль. Це такий вираз, котрий нам вже знайомий. Як бачимо, х квадрат ще й плюс один, тобто якщо ми хочемо, щоб воно було більше за нуль, то воно завжди є більше за нуль. І область визначення є проміжок від мінус до плюс нескінченності. Це дає можливість досліджувати функцію на парність. Тобто я подивлюся, що буде відбуватися, якщо я замість х поставлю мінус х. Отже, одержу логарифм корінь мінус х до квадрату плюс один, це буде підкореневий вираз, і плюс х. Так, що це за вираз? Очевидно, що мінус х до квадрату, то я можу написати просто х квадрат, тому що це є до квадрату мінус х і плюс х. Тепер дослідимо, що це за вирази корінь з х квадрат плюс один мінус х і корінь х квадрат плюс один плюс х. Якщо їх перемножити, застосувати формули скороченого множення, тобто це А, це Б, А і Б, то я дістану А мінус Б помножити на А плюс Б, тобто це буде А квадрат мінус Б квадрат, і я одержу х квадрат плюс один мінус х квадрат дорівнює один. Про що це свідчить? Що вирази х квадрат плюс один мінус х дорівнює виразу корінь х квадрат плюс один плюс х в мінус першому степені. Тобто це є взаємно обернені числа. І тоді, щоб перетворити оце y в степ y від мінус х, я можу записати, що це є логарифм, і замість оцього виразу я можу написати х квадрат плюс один мінус х в степені мінус один. Використовуючи формули, я напишу мінус логарифм десятковий, і тут є корінь х квадрат плюс один мінус х. Подивлюся от на цей початок, на кінець, і отут є в нас початкова функція, ось вона.
Ось вона, давайте ми собі її виділимо, щоб ми її бачили. Ось оце початок наш і оце наше завершення. Бачимо, що відрізняється мінусом. Тобто це означає, що оце дорівнює мінус y від x. І як пригадаємо означення непарної функції, пам'ятаєте, що ми казали, що якщо y від мінус x дорівнює мінус y від x, то функція непарна. Отже, наша функція y дорівнює логарифм десятковий, корінь квадратний х квадрат плюс один мінус х, це функція непарна. Непарна. Значить, ми дослідили нашу функцію на парність і непарність. От така от цікава вправа. Така цікава вправа. Подивимося далі. Тепер ще вартує розглянути області визначення деяких трошки складніших вправ. Тобто наступна, наступне питання, яке перед нами стоїть, це знайти область визначення функції. Область визначення функції. Подивимося. Отже, першу функцію, яку я вам пропоную, y дорівнює корінь квадратний під коренем логарифм десятковий один плюс х квадрат, і це все під квадратним коренем. Пам'ятаєте, ми вже неодноразово говорили, що перше, що треба написати, оскільки я бачу логарифм, то я мушу написати, що один плюс х квадрат має бути більше за нуль, це обов'язково. Але я ще маю корінь квадратний, тому я ще мушу написати логарифм десятковий один плюс х квадрат, цей весь вираз, більше рівний за нуль. Так, перша нерівність, перша нерівність один плюс х квадрат більше за нуль виконується для всіх х. Тобто розв'язком буде r. Тепер що робити з другою? Я замість нуля можу записати, можу записати логарифм десятковий від один. Це ж є нуль, правда? Тоді, оскільки функція зростаюча, то я напишу один плюс х квадрат більше рівне одиниці. Тепер піднесу ліву і праву частину до квадрату і одержу, що х квадрат більше рівне за нуль. Ця нерівність має розв'язок також r. Отже, область визначення нашої функції буде множина всіх дійсних чисел. Це є наша відповідь.
Розглянемо ще одну вправу, де треба знайти область визначення логарифмічної функції. Теж досить цікаво. Y дорівнює логарифм з основою два мінус х, і біля логарифма стоїть вісім плюс сім ікс мінус х квадрат. Так, невеличкий відступ ліричний. Значить, отже, y дорівнює логарифм з основою а від х. Чітко пам'ятаємо, х більше за нуль, а більше за нуль, а не дорівнює один. Ось це дуже добре пам'ятаємо. Дуже добре пам'ятаємо, тому що е, ось це нам завжди буде потріб, завжди буде потрібне для знаходження області визначення логарифмічної функції. Тобто це дуже добре пам'ятаємо. Так, отже, два мінус х, два мінус х має бути більше за нуль, два мінус х має не дорівнювати один, і вісім плюс сім ікс мінус х квадрат має бути більше за нуль. Ось, з огляду на ось це, що ми говорили, ми записали такі умови, які має, яким мають відповідати дана функція. Так, тепер помаленьку, потрошки розв'яжемо кожну. Отже, два мінус х більше за нуль. Звідси х, якщо ми сюди перенесемо, менше двох. Далі друга умова два мінус х не дорівнює одиниці. Якщо ми це попереносимо все, то одержимо х не дорівнює один. Друга умова. І третя. І третя. Отже, поміняємо собі зразу знаки х квадрат мінус сім ікс мінус вісім має бути менше за нуль. Отже, дискримінант або Вієта теорема. Бачу, що ікс один буде вісім і ікс два буде мінус один. Тобто добуток коренів має дорівнювати вісім, вісім помножити на мінус один, сума сім. Так і є. Якщо так складно, то нічого нема, не проблема, можна порахувати, користуючись дискримінантом. І тоді наш метод наш інтервалів, або параболу можна намалювати, це теж добре. Тобто я маю ось так знаки, і розв'язком цієї нерівності є проміжок від мінус один до восьми. Тепер цю всю інформацію видамо графічно на вісь. Х менше двох, Х не дорівнює один, і х належить від мінус один до восьми. Ось можна так собі зобразити. Бачимо, що спільна частина – це є ось це. Отже, х належить від мінус один до один, об'єднання від один до два. Це є моя область визначення функції. Отже, це моя відповідь. Бачите, тут важливо помаленьку кожну умову, яка тут утворилася в нас в системі, а в системі дуже корисно збирати ці всі умови, щоб нічого не загубити. І тоді всі ці наші досягнення, х менше два, х не дорівнює один, х належить від мінус одиниці до восьми, ми поставили на вісь і на ось, одержали спільну частину розв'язків, оце буде область визначення даної функції. Ну і на завершення, дуже така цікава вправа. Потрібно також знайти область визначення функції, якщо функція задана в такому вигляді: логарифм за основою А від логарифм за основою А, ще раз логарифм за основою А від х. Тобто потрібно знайти область визначення цієї функції залежно від параметра А. Що я бачу? Бачу логарифми. Логарифм, логарифм, логарифм. Отже, х в першу чергу я розумію, що має бути більше за нуль. Це важливо. Тоді е, логарифм за основою, якщо розглянути ось це все, ось це все, то логарифм за основою А від логарифм за основою А від х має бути більше за нуль. Ну, е, очевидно, що тут треба розглянути два можливих варіанти, залежно від того, яке А ми будемо мати е, дальніші дії. Тобто розглянемо, якщо А більше один, то що я буду мати? Я запишу собі свій нуль як логарифм, і тоді одержу, що ось це має бути більше один. Тобто логарифм за основою а від х більше один, тому що основа більше одиниці. Якщо далі основа більше один, то я представлю одиницю як логарифм, і звідси дістану, що х має бути більше а. Тобто при а більше один, при а більше один я маю х більше а. І ще важливо тут дуже записати ось цей логарифм, що він також має бути більший за нуль. Тобто, якщо я маю логарифм за основою х, тут є більше логарифм за основою а від один, і тоді я одержу х більше один. Ось. Отже, остаточно ми що можемо написати? Що при а більше один, тут візьмемо, запишемо, при а більше один, розв'язком будуть всі числа більші за а. Так, тепер розглянемо другий варіант. Другий варіант. Якщо основа а є більше за нуль і менше один. Так, оце, що х більше за нуль, мусить лишитися. Оцей логарифм за основою а від х більше за нуль також мусить лишитися. Ці дві умови обов'язково. І тоді я одержу логарифм за основою а від логарифм за основою а від х має бути більше за нуль. Я зроблю аналогічні кроки. Логарифм за основою а від один. І тоді, якщо основа а є в межах від нуля до одного, функція спадна, і тоді я дістану логарифм за основою а від х має бути менше один. Тепер продовжимо далі. Оскільки а менше один, то я запишу собі отут логарифм за основою а від а, і тоді я поміняю знак і одержу, що х має бути більше а. Повернемося назад. Оцю умову, перша умова у нас є готова. Оцю умову тепер подивимося. Значить, якщо я маю таку умову, то я замість нуля напишу логарифм за основою а від один. І якщо основа а менше один, то х має бути менше одиниці. Ось. І тоді підсумуємо. Якщо а є в межах від нуля до одиниці, то, бачите, х менше один, але більше а. То я буду мати, що х належить, можна проміжком написати, від а до один. Ось одна відповідь і ось друга. Тобто при а більше один, при а більше один я буду мати розв'язком цієї нерівності х більше а, і при а в проміжку від нуля до одного я буду мати розв'язком цієї нерівності х належить від а до одного.